Сьогодні вранці у Кременчуцькому районному управлінні поліції повідомили про низку подій та правопорушень, які сталися цієї та попередньої доби на території Кременчуцької громади. Зокрема, одне правопорушення стосувалося пограбування.
19 квітня до кременчуцьких правоохоронців звернулася місцева мешканка 1968 року народження, яка повідомила, що під час дозвілля з малознайомим чоловіком останній заволодів її мобільним телефоном та її грошовими коштами. Подія мала місце на мікрорайоні Молодіжний в одній з багатоповерхівок.
Відразу після виклику на місце прибули оперативники та слідчо-оперативна група, які встановили усі деталі події.
За ймовірно вчинене пограбування оперативники встановили чоловіка 1970 року народження. Під час першочергових слідчих дій по місцю мешкання останнього було вилучено речові докази, що належать потерпілій. Наразі вирішується питання щодо оголошення чоловіку про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж.
Також однією з зафіксованих подій стала пожежа у гуртожитку по вулиці Івана Приходька, під час гасіння якої у приміщенні було виявлено тіло чоловіка 77-го року народження.
Близько другої ночі надійшла інформація до відділення поліції номер 1, це Крюківський район міста Кременчук, про те, що в одному із гуртожитків сталася пожежа.
На місце було направлено бригаду ДСНС, яка оперативно прибула для ліквідації пожежі.
По прибуттю на вулиці Івана Приходька рятувальники встановили, що на другому поверсі будинку горить квартира. У ході розвідки в оселі було знайдено тіло чоловіка без ознак життя. Для того, щоб загасити цю пожежу, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору, і за годину пожежа була ліквідована.
Попередньо слідчо-оперативна група встановила обставини загоряння. Тіло чоловіка було направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За фактом розпочато кримінальне впровадження частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Також за попередню добу правоохоронці та екстрені служби виїздили на кілька викликів, пов'язаних із замінуванням навчальних закладів та торгівельних центрів.
Сьогодні зранку знову ж таки надійшла інформація на електронну адресу про замінування двох торгівельних центрів. Наразі на місці працюють як кінологи, так і слідчо-оперативні групи. В будь-якому випадку при надходженні таких повідомлень на місце події прибувають поліцейські. Зрозуміло, що це викликає деякі незручності для працівників закладів та, якщо це навчальний заклад, для студентів чи школярів, але такі заходи перевірки є необхідними.
Правоохоронці вкотре закликають у разі виявлення підозрілих предметів відразу повідомляти на лінію 101 або 102 задля перевірки даної інформації та унеможливлення вибухів та шкоди здоров'ю і життю кременчужан. Також сьогодні у ДСНС повідомили, що упродовж учорашньої доби рятувальники ліквідували три пожежі в екосистемах.
Всі пожежі виникали на території Кременчуцького району. В загальному вогнем було знищено 7 гектарів сухостою. В усіх випадках рятувальники оперативно локалізували пожежі та не дали вогню поширитись більшими площами.
Дмитро Цирюльник, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.